Проста українка Юлія Парадіз розносить мародерів різного калібру, не мовчить, говорить, як є, даємо мовою оригіналу.
Знаєте, висловлю свою думку, не знаю, надо вона вам чи ні, з приводу цієї психологічної хуєти, яка шириться інтернетом, де прям так, знаєте, всі розказують, всі показують цю фотографію, де в двадцять другому році Потужний зі своєю командою стояв на Банківській і казав, що ми тут, ми не кинули, ми тут на місці. І зараз двадцять п'ятий рік, де він стоїть один. І всі пишуть: Боже, його всі предали, предали, друзі, все нема друзей, він остався один, Боже, пожалійте його втрьох. Знаєте, щоб він узяв цих всіх друзів, які напиздили такі сумасшедші гроші, і їх можна було законним шляхом просто посадити, взяв би їх за яйця і підвісив десь там на вірьовочки, тоді да, тоді Потужний молодець. Знаєте, як колись на початку мародерів прив'язували до стовпів, і чомусь мародерство сразу закінчилось. А оце ця психологічна давка, де давлять на народ, що він такий бідний, нещасний. Ну слухайте, ну то вже ж ми не дебіли. Але все одно ця психологічна хуйня заїбала.
Уявляєте, яких покидьків ми пригріли і лицемірів при владі, якщо вони нам на четвертому році війни заявляють, що ми мало заробляємо, бо, виявляється, ми мало працюємо. А те, що українці четвертий рік, зціпивши зуби, без вихідних, без свят, без Різдва, у нас навіть Різдво забрали, єдине свято, немає вихідного навіть на Різдво. І він говорить, що ми ще мало гаруємо. У цей час європейці собі вводять додаткові різдвяні свята навіть вже двадцять четвертого грудня, щоб люди мали можливість доїхати до родини, спокійно відпочити. Це просто якісь лицемірні нелюди, які маніпулюють нами і хочуть перетворити на рабів.
Парламент проголосовал за увеличение выплат депутатам еще на сто двадцать тысяч гривен. Э, теперь бюджет депутата на помощников и прочее двести тысяч гривен в месяц. Это, кстати, тот же самый парламент, который говорил о том, что коррупция — это плохо, какой Миндич плохой и все такое остальное. Э, также в новом бюджете прописаны выдатки на армию. И что вы думаете? Наверное, повысят зарплаты военным. А вот и хуй. Помимо этого, в бюджете дыра, и на зарплаты военных не хватает сто шестьдесят миллиардов гривен. Так вот у меня вопрос. Э, напишите в комментарии, друзья, может, я чего-то не понимаю. Как так получается, что депутаты увеличивают себе выплаты, но при этом не имеют в бюджете денег на зарплаты военных? Ну, видимо, для них приоритетнее свои теплые офисы, чем территория нашей страны.
А ось що говорять опозиційні нардепи про бюджети. Гетманцев опустив газ в очі, заявивши, що все буде добре, але проста Україна розписала: добре буде, але не всім. Поки військові гинуть, поки українці за межами бідності, зарплати чиновників у три-десять разів вищі за середні по країні, пише видання «Новини Лив». У дві тисячі двадцять п'ятому році зарплата середня в Україні становила двадцять одну з половиною тисячі гривень. Водночас заробітна плата держслужбовців зросла на сорок дев'ять відсотків і в середньому складає п'ятдесят чотири і чотири тисячі гривень. У дві тисячі двадцять шостому році вона зросте ще більше. Військові в шоці, вони ризикували життям і мають менше, ніж державні чиновники, яких в Україні мільйон, де найвищі зарплати в держструктурах – двісті сімнадцять – двісті вісімдесят тисяч гривень. Рахункова палата апарата Верховної Ради України, НАЗК, Ц В К, КРЕП. сто сімдесят три – двісті дві тисячі гривень, Пенсійний фонд, Антимонопольний комітет – сто тридцять шість – сто сорок п'ять тисяч гривень, Держмінмоніторинг, НАЗК, Держархів. Цікаво, що за даними уряду, кількість чиновників скоротилася майже на тридцять відсотків, проте фонд оплати праці зріс до ста вісімдесяти восьми мільярдів гривень. Нардеп Кучеренко підкреслює, зазначимо. Річне утримання одного народного депутата обійдеться бюджету на шістсот п'ятдесят тисяч гривень дорожче, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Водночас соціальні виплати українцям заморожені, а про підвищення зарплат українським військовим ходять лише чутки. Фокус розбирався, чи варто втрачати мільйони на чиновників. Утримання депутатів у Україні у дві тисячі двадцять шостому році обійдеться бюджету дорожче. Кошторис витрат Верховної Ради передбачає два і двадцять вісім мільйона гривень на діяльність одного депутата, на шістсот п'ятдесят тисяч гривень більше, ніж було у дві тисячі двадцять четвертому році. Виходить, що місячна робота нардепа коштує сто дев'яносто тисяч гривень. З річної суми витрат на діяльність депутатів дев'яносто тисяч гривень підуть на компенсацію вартості проїзду Україною, ще близько двісті сорок тисяч гривень витратять на компенсацію вартості оренди житла або готельного номера. Фонди для оплати праці помічників-консультантів становитиме близько один і шість мільйона гривень. За законодавством кожен депутат може найняти за трудовим договором до чотирьох помічників окремо. один і тридцять шість мільярда гривень витратять на обслуговування, організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності Ради парламенту, на висвітлення роботи парламенту через засоби телебачення і радіомовлення, на фінансову підтримку газети «Голос України» піде ще сімдесят вісім і двадцять вісім мільйони гривень. Важливо розуміти, що сто дев'яносто тисяч гривень – це не чистий дохід нардепа, зауважив в розмові з «Фокусом» народний депутат від Європейської солідарності, член комітету Ради з питань бюджету Олексій Гончаренко. Загальна цифра витрат два і двадцять вісім мільйони гривень на рік не йде в кишеню одному депутату. Кошти визначені за зарплати їхніх помічників та інших витрат щодо діяльності. Чиста депутатська зарплата близько п'ятдесят тисяч гривень. Комітети, голови їхніх заступників отримують трохи більше, пояснює політик. Працівники Рахункової палати мають до чотирьохсот тисяч гривень на місяць, тому в депутатів це ще не найбільші офіційні доходи, продовжив Гончаренко. Зауважимо, що Верховна Рада прийняла у цілому законопроєкт про реформу Рахункової палати, що дає змогу збільшити втричі зарплати їм членам. Документа євроінтеграційний, його вимушено ухвалили Для отримання кредиту від М В Ф із С Ш А в розмірі понад два мільярди доларів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.